Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин «Інструментик». Коротенький огляд про карбюратор виробника ital до мотокос китайського виробництва. Зверніть увагу на його комплектуючі. В комплекті йдуть дві прокладки і карбюратор. Карбюратор дійсно якісний, в прошлому, позапрошлому році продавались, якість непогана. Виробник ital. На карбюраторі є маркування. Зверніть увагу. Регулюючий винт. Так він виглядає. Отвір в цьому карбюраторі, зверніть увагу, 15 мм. Є вход-виход. Карбюратор дійсно якісний. Якщо когось буде цікавити, можете замовляти у нас на сайті. Всім гарного дня!